В наявності у нас також великий вибір е, ре- е, запчастин до редукторних стартерів. Це у нас на стартера два і сім кіловата, два і вісім, три і п'ять кіловата, це на дванадцять вольт, на двадцять чотири вольт чотири і п'ять кіловата, також на двадцять чотири вольт на три і п'ять кіловата. Це у нас, а ось, наприклад, зараз покажу вам втягуюче реле. Втягуюче реле дванадцять вольт стартерів два і вісім, три і п'ять кіловата, дванадцять вольт стартера два і сім, три і два кіловата, бендикс до редукторних стартерів. А це йде бендикс до стартера два і вісім кіловата на дванадцять вольт, три і п'ять кіловата на дванадцять вольт і двадцять чотири вольт чотири і п'ять кіловата. А, немає різниці, якої, е, якого бренду у вас стартер. Це може бути хоч Словак, хоч Юбана, е, хоч, ну, в принципі, тільки Словак і Юбана йдуть цієї модифікації. А, ось по цим бендиксам це йде вже на стартер два і сім та три і два кіловата. Е, тут стартера бувають Магнетон, бувають, ну, у цих стартерів вже є дуже багато різних видів моделей. Е, є Словак, є Магнетон, є, е, там зе те зе різні, ну, багато різних стартерів. Це у нас іде бендикс на стартер два і сім або три і два кіловата. Е, тобто всі